Вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже, яке там, 7 березня, настала весна, отож пора вишивати квіти. <laughs> І в мене сьогодні ось таке завдання буде. Є в мене ось така гарна квітка, піончик ось такий, і потрібно його відшити на тканині, подивитися, як її можна зобразити найпростішим способом, але щоб вона виглядала дуже такою об'ємною і цікавою у вишивці. Нанесла малюнок на тканину, перенесла за допомогою чорного копіювального паперу малюночок, підібрала нитки, ось в мене ниточки, і зараз буду вишивати. Особливістю тут, в цьому дизайні, є те, що вишивати я буду ось тільки оці місця і оці, де чорним у нас намальовано. Там, де світлі місця, я буду використовувати оцю ось рожеву ниточку або оцю. Зараз буду пробувати, як воно буде на тканині, яка буде краще дивитися. А замість оцих от темних місць я використовуватиму оцей темно-темно-бордовий колір. Листочки будуть зображуватися контурно. Це я відшиваю зразочок, для того, щоб розуміти, як це буде виглядати уже на виробі, який буде пошитий з тканини отакого кольору. Закріпила я ниточку і починаю вишивати. Тобто вишиватиму я ось оцю частинку всю, яка повинна вишиватися світлим тоном. І от зараз буду дивитися, яку мені нитку обрати, чи оцю розовішу, чи оцю світлішу. Вишивати тут дуже просто. Просто накладаємо стібочки на тканину, викладаємо один біля одного, не дуже притягуємо стібки, не дуже затягуємо. По можливості розкручуємо ниточку. Ну, це залежить від того, який ми хочемо мати ефект. Якщо у нас є завдання, щоб вишивка виглядала трохи брутальною, то розкручувати нитку не обов'язково. А якщо ви хочете, щоб у вас стібки викладалися дуже-дуже гладенькі, то тоді потрібно ниточку розкручувати обов'язково.
Я втягнула в голочку нитку, складену вдвоє, але вишивати можна навіть цілим пасмом. Можна в три нитки, в чотири або навіть цілим пасмом. Знову ж, в залежності від того, який ви хочете мати ефект в кінці. Так, і ось так у нас уже пелюсточка вимальовується потроху. Стібочки викладаємо таким чином, щоб не було просвітів на тканині. Не на тканині, а на вишивці, щоб тканина не просвічувалася. Я зараз вишиваю технікою гладі, яка називається верхошов, але можна вишивати тут і двобічною гладдю. Це як вам зручно і як ви хочете. В даному випадку оцією технікою, коли ми вишиваємо, у нас іде значна економія ниток. Ну, а якщо ви будете брати двобічну гладь для вишивки ось цієї пелюстки, то, звісно, що у вас ниточок піде в два рази більше, ніж оцією технікою, якою зараз я вишиваю. Ось тут я пропустила місце, в мене тут тканинка трохи просвічується, тому я повертаюся на те місце і роблю стібочок. Так, і ще хочу сказати, що для новачків, коли ми вишиваємо гладдю, і нам потрібно стібки викладати по формі пелюстки, то бажано новачку малювати на пелюстки напрямок стібків. Ось так ми малюємо напрямок, щоб ви не заплуталися, знали, куди вам рухатися. Але це перші рази. Коли ви наб'єте руку, коли ви зрозумієте, як це робиться, то ці лінії малювати не обов'язково.
Я закінчила пелюстку вишивати оцією 604 ниточкою і зараз беру 151 номер і спробую вишивати в три нитки. Щоб мені не заплутатися і точно вишити потрібну частинку. Ось цю мені потрібно зараз вишити, тому я ось так беру, хрестик ставлю, позначку, де мені потрібно вишити ось цим кольором. Далі ось цей світлим вишивається, оця частинка світлим вишивається. Так. Отож, я вишиватиму вже світлішою ниточкою. Зараз подивимося, чи є якась різниця, чи ні. Тому що, коли вишиваємо на отаких яскравих дуже тканинах, то світлі кольори, вони виглядають дуже подібними. Ну, я мала на увазі, що схожі світлі кольори виглядають у вишивці дуже подібними. Тому що колір основи, тобто сама тканина у мене тут дуже-дуже яскрава. І вона забирає на себе увагу. І це, можна сказати, складний випадок, тому що потрібно так вдало підібрати нитки, щоб і тканина була, скажімо так, <laughs> в виграші, і вишивка не загубилася на такому яскравому тлі. О, мені здається, що все-таки в три нитки вишивати краще. Воно якось так фактурніше виглядає. Так, ось. Мені більше подобається в три ниточки вишивати в даному випадку. І якось скорше <laughs> виходить. Але не забуваємо ниточку викладати дуже так помірно і не затягувати, і не дуже вільні стібки робити. А так, щоб це виглядало гармонійно.
До речі, хтось в мене питав десь в коментарях про цю гелеву ручку, якою я постійно користуюся, білою або срібною. Хтось питав, чи вона відпирається, чи змивається вона водою. Під час прання вона змивається. Але майте на увазі, що якщо ви користуєтеся такою ручкою на тих тканинах, які не бажано прати, наприклад, такі як оксамит, то вам треба бути дуже уважним, щоб ручка, малюнок, якщо ви поправляєте ручкою або десь наводите, щоб вишивка перекривала малюнок, ну, щоб не було цієї ручки. Наприклад, ось як в мене позначка стоїть, щоб вона обов'язково була зашита. Або якось тут я намалювала отут маленьку частинку малюнка, домалювала ручкою. І, наприклад, якби це був оксамит або велюр, ну, тобто тканини, які не перуться так часто, або ви вишили, ви ж не будете прати зразу оксамитову річ, то краще, щоб позначки ручкою у вас ховалися під вишивкою. Так що майте це на увазі. Так, в три ниточки робота швидше просувається, ніж у дві. І виглядає вишивка такою більш об'ємною. Я, мабуть, спробую ще один колір на цій тканині вишити, бо оцей гарно виглядає, але мені він якийсь білий здається. У мене тут іще штучне освітлення зараз. А при штучному освітленні завжди йде таке викривлення кольору. Дуже різниця велика є. Коли ми подивимося, наприклад, підібрали колір, вишили при вечірньому освітленні, при штучному, а на наступного дня дивимося, і це може нам не сподобатися. Тому нитки бажано завжди підбирати при денному світлі, гарному, а не при штучному.
Так, от є. Закріпляю я тут ось таким хитрим способом на лицьовій стороні, відрізаю. От спробую зараз оцим 605 номером відшити оцю маленьку пелюсточку. Сподіваюся, того шматочка мені хватить, тому що це в мене залишок нитки. Зараз в наявності немає. Треба бігти до магазину купувати. Але для зразка вистачить, я думаю. А і тут я ниточку втягнула аж в 4 складення. В 4 нитки тут я вишиваю зараз. Так, доволі товстенька. Ось я закінчила вже цю пелюстку вишивати, і різниці між оцим і цим кольором практично не видно. Ось вони на камеру ось так виглядають. Оце 151, а оце 605. Ось так вони виглядають. Так, ну і тепер будемо вишивати оцей контур, цей контур, оцю частинку, і ось тут я буду вишивати далі. Може, і цього темно-бордового буде недостатньо по інтенсивності, по темноті. Зараз буду дивитися, може, треба щось брати більш темніше. Зараз я втягнула в голку 3 ниточки. Так, я вже бачу, що мені недостатньо темна нитка зараз. Підібрала ось іще ось таких 3 кольори. Зараз буду пробувати всіма трьома. Так, я спробувала ниточку 3685, але мені все одно недостатньо ось темноти. Тому я іншу беру нитку. Ось такий номер 909, це гама. Зараз подивимось, якщо і цей буде недостатньо темний, то доведеться ще темніший брати. Вам, мабуть, на камеру ніби нічого виглядає, але камера трошки спотворює колір.
Вишиваю в три нитки, стібки викладаю так само по формі, так як це в мене по дизайну йде сама темна частина, тобто така глибока тінь, тому і використовую дуже-дуже темну ниточку, темний колір. Коли ви вишиваєте в три нитки, то бажано відрізати пасмо метр, ну, 80 см або метр, втягати в голку три ниточки одночасно з пасмом і вишивати. Тоді у вас нитка не буде заплутуватися, бо якщо ви будете дуже дуже довгу нитку використовувати, то обов'язково вона у вас буде вузлики зав'язуватися, плутатися. От що я вам скажу, мене цей колір влаштовує, він мені подобається, як виглядає на цій фуксії. Якраз гарно підкреслює колір тканини, не зливається. Єдине, що би я ще, мабуть, змінила, так це оцей рожевий на білий, можливо. Зараз спробую. А можливо, коли я зроблю контур ось цією темною ниточкою, ось тут, можливо, буде те, що треба. Вдалий варіант. Ну, зараз прошию, подивимося. Ось зараз я поверху цього темно-бордового прошию цей колір чорнильного забарвлення і подивимося, що вийде. Звісно, цей бордовий трохи проступає, але я намагатимусь його приховати, щоб його не було видно. Цей колір фуксія, він достатньо складний для вишивки, ну, якщо по ньому вишивати. Я вже колись вишивала на такому кольорі зелені гортензії. І пам'ятаю, що <laughs> він такий дуже специфічний, тому що прикладаєш зелений колір, наприклад, світло-зелений якийсь, а на фуксії він так зелений, а на фуксії він виглядає жовтим. <laughs> Це була дуже така катавасія, несподівана, тому що ніби підбираєш кольори, вони всі зелені, світло-зелені, темно-зелені, а вишиваєш на цьому кольорі, і вони змінюють <laughs> забарвлення своє, тому що кольорова хвиля оцієї фуксії, вона впливає на кольорову хвилю кольору, яким ми вишиваємо. І тому йде таке викривлення трошки.
Так, ось дивіться, я поклала оцей темний колір сюди, і як заграла пелюстка. Можливо, оцей колір і лишу. Взяла білу ниточку і ось спробую, як буде білий колір з оцим темно-чорниловим, темно-чорнильним або ж темно-баклажановий, як його назвати. Дуже контрастно виглядає. Це буде, я маю на увазі оцей не зразок, а виріб. Буде такий елемент ділового костюму, піджак чи жакетик, і на ньому буде вгорі, на плечі, ну, трошки нижче плеча, буде ось така квітка. І якщо, наприклад, замовниця моя носить білі блузи або сорочки білі, то ось варіант з білим буде дуже доречний на цьому піджачку чи жакетику. Дівчатка, показую так дуже детально, як я це роблю, тому що мені в коментарях дуже часто пишете, що <laughs> дуже гарні ваші вишивки, але я так не вмію, я так не можу, чи так не зможу. Тому я вам дуже так все показую детально, щоб ви зрозуміли, що це робиться дуже просто. Наприклад, ось таку квітку можна вишити, використовуючи всього два кольори, темний і дуже світлий, за 3-4 вечора. І ви можете свою любу річ, та навіть той же самий жакетик якийсь або джинсову куртку, дуже легко і швидко прикрасити, і будете отримувати <laughs> безліч, масу компліментів кожного дня, коли будете одягати ту куртку, наприклад. А вишивається це дуже просто. Тому що я <laughs> вас дуже розумію, тому що коли я починала вишивати гладдю, то я дуже багато помилок робила, <laughs> тому що не було де подивитися і не було того, хто поруч якось так підкаже або покаже, як це робиться. Тому тим, хто хоче навчитися, оцей майстер-клас саме те, що треба.
Оцей спосіб контрастного вишивання, коли ми використовуємо там два або три кольори, ну, в даному випадку два, він вам дає дуже велику практику, бо ви насправді вчитеся інтуїтивно, відчуваєте, куди викладати стібок, як його класти, і ви позбуваєтеся отого страху, який <laughs> паралізує, і ви боїтеся підступитися до цієї вишивки гладдю, бо думаєте, що це складно-складно, а насправді нічого складного тут немає. Ви можете взяти будь-який малюночок десь там в інтернеті або десь на Пінтересті, вибрати любу квітку, застилізувати її, або взагалі вже зображення знайти десь готове, і почати вишивати. Це дуже гарна підготовка до вишивки тіньовою гладдю або художньою гладдю. Навчитеся вишивати, стібки викладати, ще й отримаєте гарну річ на виході, яку будете вдягати і будете себе почувати дуже впевнено. Та ще й отримувати компліменти постійні. Отож, ефект, якого я прагнула досягти, а саме контрастності в малюнку і виразності, я досягла, зупиняюся на варіанті оця ниточка з білою. Мені цей варіант більше всього подобається. Звісно, я цей малюнок дошивати не буду до кінця, тому що це зразок. Покажу своїй замовниці. Вибір, звісно, за нею. Який їй варіант сподобається, на такому ми і зупинимось. Ну, а може, коли вона вишиє, то якщо захоче поділитися вже готовою роботою, то колись я вам покажу, <laughs> як це буде в готовому варіанті вже. Ось так у вас буде виглядати виворіт, коли будете вишивати в цій техніці. А ті відео, які я згадувала у своїй розповіді на початку відео про зелені гортензії, я посилання лишу в описі. Кому цікаво, зможете переглянути.
Отож, друзі, дякую вам за увагу. Окремо вдячна тим, хто додивився до кінця. Сподіваюся, цей урок, цей майстер-клас вам стане у пригоді. Отож, бувайте! До зустрічі!